Епіцентр, знімаємо огляд на знижки та цікаві пропозиції. Знижки на серію посуду з півником дві тисячі чотириста тридцять одна гривня. Ось таке велике блюдо, сорок один на тридцять сантиметрів. Виробництво Китай. Ну, це, здається, не порцеляна, тут не написано, але воно таке по якості, як просто хороша кераміка. Ось такий великий салатник, двадцять вісім на чотирнадцять сантиметрів діаметр, да, кераміка, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Ось такий великий глечик для компоту, дві тисячі триста сімдесят сім гривень вісімдесят копійок. Так, і поруч у нас тут соняшники. А, так, на маленькі ціни немає ціни. Таке велике блюдо керамічне дві тисячі двісті двадцять шість гривень. Так, а блюдо овальне дві тисячі триста сімдесят сім, це ось таке велике. Ну, таке важке.
Не дуже красивезно.
М. М. Ну, мені, мені б таке набридло, чесно кажучи, часто користуватися, а захламляти, щоб на, на якісь там свята. Ну, але хто любить таку. вісімсот шістдесят чотири гривні. Можливо, не повністю, я б деякі позиції з чимось таким більш нейтральним сервірувала. Додавати такі, наприклад, соняшники. І що ще якийсь нейтральний колір. Так би було симпатично. Знижка на якісний чугунний посуд. А, є в червоному кольорі, в такому сірому дуже цікавому. Так, виходить, що у нас тут сковорідки. Це бренд Kela. тридцять відсотків знижка, Німеччина. Щось не фокусується. Так, ем, що у нас тут? Діаметр двадцять вісім сантиметрів, діаметр дві тисячі шістсот п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. А, ой, ну така важка, тут двома руками важко підняти. Так, потім каструля два з половиною літра, три тисячі сімсот дві гривні. А, так, тут у нас керамічне покриття всередині біле, але немає пупиришок. Кажуть, що коли ці пупиришки, то вода правильно стікає і, і тоді якісніше приготування. Так, в сірому кольорі також три тисячі сімсот дві гривні. І п'ять тисяч сімсот дві, чотири і шість літри. Так, і такий великий вок чугунний, чотири тисячі вісімсот двадцять дві, двадцять дев'ять гривень, перепрошую, скляна кришка. Якісний класний посуд. Так, а такий сотейник великий, шість тисяч дев'ятнадцять гривень, тридцять відсотків знижки. До знижки була вісім з половиною тисяч, вісім шістсот, вірніше. Також класний.
Знижки на посуд KitchenAid, двадцять вісім сантиметрів діаметр, важка таке потовщене дно, її можна і в духовці запікати, ну хто знає цей бренд, той знає. Також можна мити в посудомийці. п'ятдесят один відсоток знижки, це дійсно знижка, бо вона, ну, це дорогий посуд, дві тисячі сімсот гривень, дві дев'ятсот, перепрошую, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять, дві дев'ятсот. Підходить також для індукційних поверхонь. Так, і менший діаметр, що у нас тут іде? А, це набір вісім триста, вісім двісті дев'яносто дев'ять. Менше і більше двадцять вісім сантиметрів діаметр. Так, а каструлі, так, зараз з тої сторони. Так, а каструля три і один літра, дві чотириста п'ятдесят дев'ять, кришка. Також таке важке дно потовщене, все якісно, круто зроблено. Ну, це класний бренд. Вони, я так розумію, зайшли більш активніше на український ринок, тому що була на розетці знижка, я не встигла взяти, хотіла взяти а, сотейник. Знижка дуже швидко закінчилася. Зараз в Епіцентрі з'явилася знову. Так, і велика три вісімсот дев'яносто дев'ять, це у нас вісім літрів. Дуже класно. Така чугунна каструля, дуже важка, дуже така прям. дві чотириста дев'яносто дев'ять, ой, господи, перепрошую, шість чотириста дев'яносто дев'ять. Було б класно, якби дві. Так, і ось така форма п'ять тисяч для випічки. Також чугун. І ось також для порівняння чугунні, а, чугунний посуд іншого бренду французького. дев'ятнадцять вісімсот дев'яносто без знижки. Ось така каструля, скільки тут три і вісім літри об'єм. І тут уже, бачите, є ці, а, є ці пупирки. Чорна, е, чорна поверхня всередині. Так, і двадцять шість тисяч сто гривень на діаметр. Так, діаметр двадцять вісім сантиметрів, п'ять літрів вісімдесят п'ять. Ой, така важка, ну, для порівняння. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.